Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
ярмоленко يغير الاتجاه لكن.
Повернення легенди, повернення Зінченка і повернення чемпіонських медалей для Мудрика. Футбол двадцять чотири продовжує тримати руку на пульсі життя українських легіонерів. А скажіть, будь ласка, який ваш найкращий підкат? Я як Арсенал розпочинаю зверху, а закінчую другим. Уже місяць по пабліках літає це віральне флеш-інтерв'ю. Щоправда, воно абсолютно не заважає Олександру Зінченку пожинати плоди із успішного сезону в англійській прем'єр-лізі. Авторитетний аналітичний портал Опта вніс українського захисника до символічної збірної А П Л. Хоча Зінченко не зміг додати до чотирьох титулів прем'єр-ліги, які він виграв у складі Ман-Сіті, ще один, він все ж зберіг свій рекорд фінішу в першій двійці дивізіону в кожному сезоні, в якому брав участь, а Арсенал фінішував другим після його колишнього клубу. Сашко опинився у солідній компанії серед чинних чемпіонів. По сусідству в захисті центральна пара Ман-Сіті Діаш і Аканджі, плюс Тріп'єр із Ньюкасла. Представників містян найбільше, загалом п'ятеро. Тренером сезону Опта визначила ні, не Пепа, а колишнього наставника Шахтаря Роберто Де Дзербі, який подарував Брайтону єврокубки. Зінченко ж наразі перебуває в Україні. В компанії з Шевченком зустрівся із президентом. Анонсували благодійний матч зірок футболу на підтримку України на Стемфорд-Брідж. Матч відбудеться п'ятого серпня. Шева і Зіня виступатимуть в ролі капітанів, кожен із яких запросить у власну Dream Team зірок. Зібрані кошти підуть на відбудову Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині. Чи потрапить до однієї з команд ще один лондонський легіонер Михайло Мудрик, поки загадка. Але попри провальний сезон у Челсі, вінгера підтримує зірка Наполі Квіча Кварацхелія, а оглядачі видання «Футбол Лондон» покладають надії у наступному сезоні. Мудрик щосили намагається показати себе у Челсі, і Почеттіно може допомогти йому реалізувати свій високий потенціал. Останні тижні Мудрик продемонстрував свої здібності, які ще не доведені до досконалості. З цим тренером він сподівається піти стопами Сона. Поки ж Мудрик завдяки власним стопам увійшов у рейтинг найшвидших гравців англійського чемпіонату, розвинувши швидкість у тридцять шість і сім кілометрів за годину. Кращими за українця виявились ліверпулець Бреннан Джонсон і захисник містян Кайл Уокер. Останній розігнався до тридцяти семи та тридцяти одного кілометра на годину. І це при тому, що спринтер з Ман-Сіті більш як на десять років старший як за Мудрика, так і за Джонсона. А авторитетний портал Голком не вразили швидкісні дані Михайла. Він потрапив до списку найпровальніших трансферів сезону у Європі. Опинився у компанії із Мане та Полем Погба. Серед двадцяти одного гравця, присутнього у рейтингу, Мудрик опинився на сьомій позиції. Серед партнерів гіршим оцінили трансфер Кукурельї. Як відомо, завдяки іспанському захиснику пенсіонери свого часу озолотили Брайтон на шістдесят три мільйони фунтів.
А щодо благородного металу, то він поповнить скарбничку Мудрика. Шахтар оголосив про те, що як Мудрик, так і Кривцов, колишні гравці гірників, все ж таки отримують золоті медалі за перемогу в українській прем'єр-лізі.
Oh my God!
До провальних переходів точно не можна віднести трансфер Іллі Забарного до Борнмута. По-перше, через травму складно оцінити якість гри українця. Та й сума не така вражаюча, як у випадку із переходом Мудрика. Вишням обійшовся у двадцять сім мільйонів фунтів. Бонуси, до речі, продовжують капати на рахунки «Динамо». Згідно інсайдів, півмільйона кияни отримують за збереження прописки Борнмутом в А П Л. Хоча внесок у це досягнення Іллі складно назвати вагомим – всього п'ять матчів за півроку. Але умови англійці виконують. Подібна ситуація може повторитися і в наступних двох сезонах. І ці кошти точно не будуть зайвими. Ймовірно, частково перекриють зарплатню зірковому поверненню. Капітан збірної України Андрій Ярмоленко вийшов на фінальну стадію перемовин щодо підписання контракту із колишнім клубом. Переконує «Динамо Київ Інсайт». Ярмоленко востаннє одягав футболку «Динамо» шість років тому, перед від'їздом до Борусії. За рік ж у стані Аль-Айна в Об'єднаних Арабських Еміратах українець провів тридцять три поєдинки. В активі дванадцять голів і шість асистів.